Дорогі абітурієнти, факультет української філології та журналістики Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка радо запрошує вас на навчання за освітніми програмами «Середня освіта, українська мова та література» першого бакалаврського та другого магістерського рівнів. Гаранти освітніх програм, кандидатки філологічних наук, доцентки кафедри української мови Тетяна Ніколашина та Світлана Петченко.
Глибокі й системні знання з української філології та дисциплін психолого-педагогічного спрямування стануть надійним підмурком вашого майбутнього професійного успіху. З нами ви досконало опануєте сучасну українську літературну мову, оволодієте навичкам прискіпливого лінгвістичного аналізу, зануритесь в історію національної мови, літератури та літературної критики, зможете поглиблено вивчати діалектологію, соціолінгвістику, літературу рідного краю тощо.
А на магістерському рівні впотужните свої філологічні знання з напрямів сучасного українського мовознавства та літературознавства, поринете в новітній світ лінгвістичної прагматики та української художньої літератури двадцять першого століття.
Освітній процес для майбутніх учителів української мови та літератури передбачає не лише теоретичне навчання, але й ґрунтовну практичну підготовку. Навчальна психолого-педагогічна практика, пропедевтична практика з фахових методик, виробнича педагогічна практика в закладах загальної середньої освіти дадуть змогу переконатися в правильності обраного фаху, апробувати в освітньому середовищі сучасні методики навчання дисциплін мовно-літературного циклу, удосконалити навички роботи з інтерактивними технологіями, застосувати інноваційні підходи до викладання української мови і літератури.
Активне і багате на найцікавіші події студентське життя приваблює молодь з різних куточків України здобувати фах учителя української мови та літератури саме в нас. Для вас відкриті перспективи неформальної освіти й академічної мобільності, участі в пошуково-дослідницькій роботі, у наукових, просвітницьких, мистецьких заходах. Позааудиторна і дозвіллєва діяльність вможливлять ваш всебічний розвиток. Для реалізації здібностей і талантів до послуг студентської молоді безліч творчих і спортивних колективів. Студентський театр «Факультет Ф», літературна студія «Заспів», мистецька студія «Глобус», фольклорний колектив «Жива вода» та інші.
Учитель української філології – це не просто професія, це стиль життя. Шановні вступники дві тисячі двадцять п'ятого року,
Не зволікайте, нас обирайте, до найкращого педагогічного вступайте!
на